Жахливі наслідки обстрілів власними очима міський голова Харкова Ігор Терехов та координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун відвідали місця останніх прильотів, що сталися 25 травня, будівельний гіпермаркет та центральну частину міста. Вони вшанували пам'ять загиблих внаслідок обстрілів та поклали на місце трагедії квіти.
It's very difficult to explain how I feel.
Я скажу вам, що мені дуже важко сказати, що я зараз відчуваю.
It's any families could be in there on Saturday afternoon, anywhere in the world, that's what people do.
Це нормально, коли родини з дітьми, чоловіками, дружинами йдуть у вихідний день посеред дня до магазину робити свої речі.
They go with their children, their husbands, their wives, their friends, and they go to the shopping center.
Але війна з Росією робить це ненормальним, і коли це я бачу, то в мене немає іншого, що сказати, що я в шоці.
It's a normal thing to do. But the war and the attack yesterday by the Russian armed forces make this not normal. And
Це дуже жахливо і це дуже важко виказати словами.
I can tell you I'm shocked, I'm appalled, I'm horrified. It's all of those things.
Це повністю порушує міжнародне гуманітарне право.
The war and the attack yesterday by the Russian armed forces make this not normal.
Люди, які були в цьому гіпермаркеті, не мали жодного відношення до війни.
I can tell you I'm shocked, I'm appalled, I'm
Нам потрібно захистити мирне населення України.
У свою чергу Ігор Терехов вкотре зазначив, що для захисту Харкова потрібно сучасні системи і як можна скоріше, аби унеможливити прильоти по місту.
Сьогодні найголовніше для нас – це надання нам протиповітряних установок для того, щоб ППО працювало і не було таких прильотів. І головна мета сьогодні зустрічі і з Деніс Браун, і з іншими, хто приїжджає з міжнародних організацій, це демонстрація того, які руйнації є, яке жахливе сьогодні таке події відбуваються у Харкові. І для того, щоб таких подій не відбувалось, для нас саме головне – це закрите небо, це сучасніше ППО. І що б ми не казали, але поки у нас не буде найсучаснішого ППО, будуть такі прильоти. І цим я і сказав Деніс Браун, і дуже розраховую, що вона донесе до всіх наших міжнародних партнерів то, що Харків потребує захисту і протиповітряної оборони.
Представництво Данської ради у справах біженців і надалі допомагатиме Харкову, зокрема з відновленням гуртожитків для прихистку евакуйованих жителів небезпечних районів та регіонів країни і внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, міжнародні партнери прагнуть продовжити кампанію з реновації понівечених ворожими обстрілами осель жителів Харкова. Про це заявили представники Данської ради у справах біженців на зустрічі з міським головою Ігорем Тереховим. Міжнародні партнери прибули з робочим візитом до прифронтового міста, щоб тут провести живий моніторинг того, чим ще можуть допомогти місту у такі важкі часи.
Данська рада з питань біженців підтримує людей в Харкові і загалом людей в області вже більше року на сьогодні. І у зв'язку з останніми подіями ми, звісно, плануємо збільшити наші можливості в плані надання таких послуг, як відновлення житла для мешканців міста. Ми також надаємо так званий Rapid Response – це моментальна допомога щодо фінансових виплат. І також ми активно надаємо допомогу і захисту, так званий protection у нас він називається, яка включає в себе психосоціальну допомогу, гендерно зумовлене насилля, захист від нього і, звісно, будь-який кейс-менеджмент, коли ми допомагаємо у конкретних випадках, коли таке насилля сталося.
З початку повномасштабного вторгнення команда Данської ради у справах біженців вже змогла відновити близько 600 осель харків'ян. Загальна сума більш ніж 46 мільйонів гривень. На двосторонній зустрічі міжнародні партнери просять мера озвучити ті найактуальніші питання міста, що потребують негайного вирішення. Ігор Терехов зауважує, наразі їх три: надійні системи ППО, відбудова розбомбленого росіянами житлового фонду і підготовка до зими, оскільки енергосистема Харкова вже знищена ворогом.
Ви сказали, що ви приймаєте участь в інфраструктурних проєктах і в проєктах відбудови. Що стосується інфраструктури, то ми сьогодні потребуємо дуже в децентралізації таких постачань комунальних послуг, як електропостачання, водопостачання і теплопостачання. Це когенераційна установка, газові генератори невеликої мощності, для того, щоб ми могли автономно постачати електропостачання і теплопостачання, модульна котельня. Сьогодні ми всі повинні розуміти, що у нас немає ТЕЦів, немає трансформаторних підстанцій, і для того, щоб люди перезимували, їм потрібно і електропостачання, і теплопостачання, і водопостачання. Звісно, це пріоритет сьогодні, після ППО. Інший пріоритет – це теж відновлення, відбудова розтрощених будинків житла. Тому я хочу вам попрохати, щоб ви визначились, так, чим ви зможете нам допомогти в цих двох напрямках.
Якщо в цифрах, то для того, щоб Харків перезимував і перейшов на децентралізацію певних послуг, то вартість такої вимушеної реформи 400 мільйонів доларів, зазначили у муніципалітеті. Тому Харків шукає підтримки міжнародних організацій, фондів та партнерів допомогти місту із закупівлею такого обладнання.
Сьогодні було влучання і обстріл двох кабів. Вони прилетіли біля гаражів, але було возгорання. Крім цього, було влучання в поля, це спортивна інфраструктура, і там теж було возгорання, але на теперішній час пожежа вже потушена і, на щастя, сьогодні обійшлося без постраждалих. Але вчора дійсно був такий потужний обстріл і, на жаль, загинула жінка. Крім цього, було багато поранених, і це дійсно жахливо, бо кожного дня місто Харків перебуває під обстрілами. Що стосується минулого тижня, ви пам'ятаєте, що були дуже важкі обстріли, дуже важкий тиждень був для Харкова, бо дуже багато людей загинуло. І от сьогодні ще працюють працівники ДСНС, працівники поліції, Служби безпеки України, наше комунальне підприємство і на тому об'єкті, в якому було влучання, це будівельний гіпермаркет, і вже знайдено 18 людей, які, на жаль, загинули. Крім цього, 53 людини отримали поранення, 20 з них перебувають досі у лікарні і двоє в дуже важкому стані. Що стосується жертв, ні, поки що не всі жертв пізнали, бо це певна процедура. Їх родні, близькі, родичі здали ДНК, і зараз така робота триває. Крім цього, хочу сказати, що ще залишається розібрати 20% від завалів цього будівельного супермаркету, і будемо працювати в цілодобовому режимі, щоб якнайшвидше все це розібрати.
Для них Харків став другою домівкою, для когось більше року тому, а для когось останні тижні. Місто продовжує приймати переселенців з області та допомагає людям облаштуватися та створює комфортні умови проживання. Більшості людей вже немає куди повертатися, бо їхній будиночок чи квартира не вціліла від постійних прильотів.
Житло було ну, тут хороше, нам дуже. Там зруйноване все житло, нема, нашого житла теж немає, і все місто повністю зруйноване. На жаль, звісно, що таке місто гарне було, дуже гарне Вовчанськ у нас, дуже таке, ну, чудове місто, гарне, і дитячі садки, і школи, і лікарні в нас були. Ну, на даний час немає цього, звісно, на велику прижаль, цього немає. Ну, а зараз ми мешкаємо як переселенці тут. Ми дуже вдячні Харкові, що нас так сюди і Поселили і нас забезпечили всім необхідним. Ми коли приїхали, ми приїхали без нічого. В чому були, ми сюди приїхали. Дякую, я ж кажу, нашому керівництву, що нас сюди переселили і нам надали все, і білизну, і посуд дали, в нас і холоди. Ну, ми забезпечені всім тут.
Квартиру мою вот неделю назад уничтожил.
Квартиру мою ось тиждень тому знищили.
Авиабомба попала. Пятый этаж, и до первого этажа дошла мой подъезд.
Авіабомба потрапила на п'ятий поверх і до першого поверху дійшла до мого під'їзду.
И дом, который был родительский, остался жены, тоже самое сгорел.
І будинок, який був батьківський, залишився дружині, теж згорів. Все, залишився я.
Все, остался я. Вот это что выхватил с этого, с Волчанска, с квартиры, холодильник и телевизор, все.
Ось це, що я забрав із Вовчанська з квартири, холодильник та телевізор. Все.
Вот это и все. И вот все, 71 год остался без ничего.
І це все. 71 рік залишився без нічого. Тут чудово, чудово, без жодних питань нам кажуть, обирай найкращий гуртожиток.
Здесь же великолепно, великолепно.
Я ж знав, що тут гарний гуртожиток.
Выбирай лучшее общежитие. Я же знал, что тут хорошее общежитие.
Выехали только ради детей, потому что, ну, там нереально было жить. У меня дочь с патологией, я ее не для этого спасала, чтобы какая-то ракета ее убила.
Виїхали лише заради дітей, бо там нереально було жити. У мене дочка із патологією, я її не для цього рятувала, щоб її якась ракета вбила.
Сюда в общежитие мы приехали полностью, как все бежали, кушать начали давать, а мы ж приехали тут все, ну, в дыму, потому что газа, света не было.
Сюди ми до гуртожитку приїхали, всі до нас бігли, їсти почали давати. Ми ж приїхали сюди всі в диму, бо газу та світла не було.
И нам сразу и кушать, и постельное, и матрацы.
І нам одразу і їсти, і постіль, і матраци.
Дорога бесплатная.
Дорога безкоштовна, папери оформляю на дочку, постійно я їздила там оформляла.
Все равно какие-то бумаги оформляю, на дочь постоянно я там ездила, оформляла.
Все безкоштовно.
Все бесплатно.
Шевченківський район став другою домівкою для 35 тисяч переселенців з 2022 року, а за останні місяці для 1,5 тисячі людей, кажуть в адміністрації. Людям надають всіляку допомогу від першого дня, як людина опинилася у Харкові, відновлення документів, їжа, медична допомога та інші питання.
В основі своїй це переселенці з Вовчанська, з Куп'янська, з Липців. Ви бачили, що є переселенці з малими діточками. І ми завжди говорили про те, що їх побут для нас найважливий, тому що це питання завжди знаходиться на особистому контролі міського голови Ігоря Терехова. А всі діточки, які тут перебувають, ми пропонуємо чи дитячий садочок в метрошколі, чи саму метрошколу. У нас з цих 1500 близько 200 маленьких діточок. Всі люди, які приїжджають, ми пропонуємо. Люди вибирають, де вони мають мешкати, і потім наладжується побут таким чином, щоб забезпечити безпеку пересування і проживання цих людей тут. Ми всі сподіваємося, що це все закінчиться найближчим часом, і ті мешканці, які побажають повернутися до своїх помешкань, вони повернуться, а ті, які побажають залишитися в Харкові, вони залишаться в Харкові і стануть нашими харків'янами з великої літери.
Неспокійна ніч четверга. Близько другої ночі по Харкову було завдано ракетний удар. Пошкоджено будівлю комунального підприємства та житлові будинки в Немишлянському та Слобідському районах. За медичною допомогою звернулись троє людей: 17-річна дівчина, чоловік 66 років та 64-річна жінка. За попередніми даними, удар був завданий ракетою типу С-300.
Було дуже страшно, було дуже гучно. Діти злякалися дуже. Ребенку даже скорую водили, потому что, ну, стресс был, успокоительное давали. Был очень громкий взрыв, потім вимкнуло світло, балкон у меня распухнулся, вспышка нереальная, как будто свет опять включили. И потом темнота, дети кричат. Это был жах просто. Всередині біль, то що отакі у нас, біля нас живуть сусіди. Я не знаю, як на них можна сказати. Уже просто немає слів, немає ніяких до них відчуттів. Просто хочеться, щоб це все скоріш закінчилося і був мир на нашій землі, на нашій Україні.
Было очень громко, выбило окно.
Було дуже голосно, вибило вікно та на маму влетіло повністю. По голові її вдарило, розрізало руку. Вікна немає, гучно дуже було, двері теж від уламків, там дірки. Жах коротше, кухні немає, все пообвалювалося, стелі теж на кухні немає. У кімнатах все також дуже погано. Двері деякі повилітали, вікон повністю нема, все попадало, погано все дуже.
Я прокинулася о 2-й годині ночі від блискавки. У мене вікно дуже світло прям загорілося. Потім прозвучав вибух, і ми з батьками зразу побіжали в коридор, щоб, якщо що, скло не посипалось на нас. Ось там до 4 годин просиділи, і потім вийшли, вже почули, що вже більш-менш добре. Ось, і я нарешті змогла поспати. Дуже страшно було, це жахіття. Дуже страшно було.
Я сидел за компьютером, играл, и произошел взрыв.
Я сидів за комп'ютером, грав і стався вибух.
Конечно, непонимание сразу произошло, что случилось.
Звісно, нерозуміння відразу сталося, що сталося.
Пошел, посмотрел, нет окон.
Прийшов, глянув, немає вікон.
Все люди на улицу повыходили.
Усі люди на вулицю повиходили.
Первая полиция приехала, пожарные, скорая помощь.
Перша поліція приїхала, потім пожежники, швидка допомога.
Я сразу пошел к подруге смотреть, что у нее дома, потому что ее дом был ближе к взрыву.
Я одразу пішов до подруги подивитися, що в неї вдома, бо в неї будинок ближче до вибуху.
Вот.
У неї повністю вікна з петлями вирвало.
У нее полностью окна с петлями вырывало.
У мене тільки одне з петлею вирвало, а решту було розбито.
У меня только одно с петлей вырвало, а второе разбито было. Ну, не то, что страшно было, непонимание
Не те, що страшно було, Нерозуміння, що довкола відбувається, бо сидиш, світло пропало, у пилу все, і дзвін маленький у вухах був.
Потому что сидишь, свет пропал, в пыли все, ну и звон маленький в ушах был.
Було пошкоджено десь 170 вікон, 5 покрівель, 12 житлових будинків. На одному житловому будинку було пошкоджено СО і на одному будинку було пошкоджено водогін. Два будинки у нас залишилися без газопостачання, на теперішній час відновлюються. На теперішній час працюють підрядні організації по закриттю контурів, відновленню газопостачання, водопостачання, центрального опалення, хоча на теперішній час його немає, але ми його відновлюємо. Працюють Доремстрой, відчищають проїжджі частини доріг, працюють Зеленбуд по краніровці та сносу сухостоєвих дерев'я, які були пошкоджені. Тобто дуже злагодно, до кінця дня ми все відновимо.
5 прильотів. Масована ракетна атака по Харкову із застосуванням тактики повторного удару. Близько опівночі п'ятниці прилетіло по Новобаварському району. Одна з ракет влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Зруйновано 3 поверхи під'їзду. Виникла пожежа. Ще 4 ракети влучили неподалік будинку. Пошкоджена чимала кількість житлових будинків, магазин, приміщення швейного цеху. На третю годину дня п'ятниці 6 загиблих та 26 постраждалих харків'ян. У них травми різного ступеня тяжкості.
Це був цинічний злочин, оскільки були перші дві ракети. Після цього з інтервалом 4 хвилини були інші ракети, 3. Вже коли почали прибувати екстрені служби для надання допомоги і порятунку людей, внаслідок чого у нас є пошкодження техніки рятувальників, ДСНС, є пошкодження машини екстреної медичної допомоги, є поранені працівники, і в тому числі постраждалі, які саме від повторних обстрілів постраждали на місці прильоту. На місце події одразу направлені були підрозділи ДСНС, також в допомогу була надана комунальна техніка міста Харкова, це трактори, екскаватори для допомоги в розчищенні завалів та ліквідації наслідків цього обстрілу. Всі комунальні служби допомагають ліквідувати всі ці наслідки.
Было очень громко и было Сильно громко. Никому не желаю такое пережить. Под завалами там мои мама и муж. Квартира под небом. Да я просто возле двери стояла. Входной, они в зал вышли. И завалило.
Сестричка пострадала, выползла, а мамочка там, не знаю, жива она или нет. Сестра моя 69-го года, ей 54, а мамочке 86, у нее инсульт был, она там осталась. Не знаю, жива она или нет. Еще туда не добрались. На третьем, 51-й квартире. Вот она, там стена только осталась с этой стороны, а там не знаю, что Бог даст, то и будет. Только чтобы она живая была.
Який внутрішній стан хлопців. Коли з цим чоловіком, з людиною цією пропрацювала, рядом столи були. Ну, я просто напилася таблеток. Це не можна видержати. Ви розумієте, всі наші колеги в шоці. Хто знає, то я не знаю, що сказати. Всі написали, що вони склад БК унічтожили. Вони унічтожають життя людей, хороших людей. В мене немає слів висказати, що вони зробили. Я говорю, я вчора спілкувалася з нею, ми зустрічалися з нею. О, ну, це як рідна душа, розумієте, це неможливо на це все дивитися. Ну, о.
Пошкоджено 31 житловий будинок, вибито 550, майже 550 квартирних вікон, більше 300 вікон під'їзних, пошкоджено 10 покрівель. Один будинок зазнав прямого влучання, зруйновано з 3 по 5 поверх третій під'їзд. Даний під'їзд відключений від холодного водопостачання. Також 6 будинків на сьогодні без електропостачання та відсутня послуга з газопостачання. Зараз проводяться роботи по закриттю контурів будинків, житлові вікна, вікна загального користування. Комунальні служби проводять прибирання будівельного сміття, дерев, гілок.
Роботи на сьогодні дуже багато, і всі комунальні служби працюють.
Харківські педагоги – герої освітнього фронту. Під час прес-конференції Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради, розповіла журналістам про великий обсяг роботи, яку виконують вчителі Харкова під час війни. Вона підкреслила, що 80% харківських педагогів знаходяться в місті. Всі вони, крім складної навчальної роботи, займаються волонтерською діяльністю.
Це дуже складно, але наші вчителі встигають провести уроки, допомогти рознести гуманітарну допомогу, волонтерити, плести маскувальні сітки, випікати смаколики, донатити, бути донорами. Тому війна перевірила нас на стійкість. Ми стали сильніші, ми стали мужніші, і освітній процес не залишився осторонь.
Ольга Деменко також розповіла, що майже 400 харківських педагогів цього року взяли участь у традиційному міському конкурсі «Учитель року».
Це було дуже серйозне змагання. І я вам скажу, переможці, які стали такими символами для нашого міста і для країни, бо вони пішли далі приймати участь у всеукраїнському конкурсі, їх харківський міський голова Ігор Терехов проініціював щомісячне преміювання. Переможці, а їх у нас 6, щомісяця будуть отримувати протягом року 10 тисяч гривень стипендії. А лауреати, їх більш ніж 10, вони отримуватимуть щомісяця 3 тисячі гривень. Самі розумієте, що дуже добре це моральна підтримка, але матеріальна підтримка нашим людям точно не завадить.
А ще харківські вчителі також, окрім освітнього процесу, наразі займаються ще й психологічною та емоційною підтримкою і учнів, і батьків. Допомагають їм у цій діяльності міжнародні партнери і Харківська міська батьківська рада. І це теж сьогодні дуже важлива складова волонтерської роботи.